Фарцовий чоловічий годинник АМСТ Маунтайн. Корпус годинника виконаний зі сталі. Ремінець це натуральна шкіра. Годинник має підсвітку. У вечірній час доби її видно значно краще. Зараз у нас тут яскраве освітлення, тому її видно не так добре. Для того, щоб налаштувати стрілочний час, потрібно розкрутити спочатку ось цей фіксатор, розкручуємо та відкриваємо, і виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштували час, натискаємо на штифт, щоб він щільно був притиснутий до корпусу. І далі можемо закрити знову фіксатором. Щоб налаштувати електронний час, ми тричі натискаємо нижню ліву кнопку. Бачимо, що у нас блимають секунди. Отже, ми починаємо налаштування. Верхньою правою кнопкою натискаємо ми збиваємо до нуля секунди, нижньою правою переходимо на хвилини. Верхньою правою налаштовуємо потрібну кількість хвилин, нижньою правою переходимо на години. Верхньою правою обрали потрібну кількість, нижньою перейшли. Далі. Зараз обираємо дату, обрали дату, нижнюю переходимо на е, місяць. Верхнюю обрали місяць, знову нижня переходимо далі зверху бачимо дні тижня. Дні тижня позначаються скороченнями англійською мовою. Верхньою кнопкою правою обрали потрібний день тижня, нижньою переходимо далі. Бачимо, що в нас знову блимують секунди, отже, ми налаштували основний час. Для фіксації натискаємо нижню ліву кнопку. Час зафіксували. Щоб далі перейти нам на будильник, ми натискаємо нижню ліву кнопку. Натискаємо ось наш будильник, коли бачите, тут літеру А, і знизу підписано Аларм світиться таким чорним. Бачимо на 5.02 налаштовуємо за тим самим принципом, що й основний час. Верхня відповідає за зміну цифри, нижня відповідає за зміну значення. Налаштували і для фіксації натискаємо нижню ліву кнопку. Для того, щоб увімкнути або вимкнути будильник, потрібно одночасно затримати верхню та, праву, верхню та нижню праві кнопки одночасно. Почули характерний звук, а також побачили, що тут у нас або зникає півколо, або з'являється. Якщо ось зараз з'явиться, то будильник буде увімкнено. Якщо ми затиснемо ще раз, ми його вимкнемо.